Чи можна сказати, що зараз всі умови, всі завдання, які ставили перед Україною наші партнери, які мали б бути виконані перед ось цим історичним рішенням, яке має бути, будемо сподіватися, ухвалене наступного тижня, чи все виконано, чи все ухвалено?
Ну, коли ми говоримо про е, запрошення України до Євросоюзу, ми повинні розуміти, що ми цей шлях від кандидату е, до запрошення пройшли за півтора роки. Пройшли, пройшла Україна цей шлях під час війни повномасштабної. Е, інші країни по п'ять, по сім років проходили такий шлях. І дійсно це сталося завдяки такій консолідованій роботі усіх гілок влади нашої країни, команді президента і особисто президенту, який цей процес штовхав, як то кажуть. Якщо ми говоримо про перемовини, то рішення Євросоюзу щодо початку перемовин для України означатиме, скоріш за все, те, що двері для України відкриті в Євросоюзі, і це ще не вступ до Євросоюзу, це початок перемовин і обговорення процесу перемовин і подальший процес проведення реформ в країні. Але з початком перемовин в нас для нашої країни відкриваються нові можливості, відкриваються нові можливості і в макроекономічному фінансуванні країни, і в фінансуванні безпекової складової нашої країни і нашого війська, а також безпекові гарантії, які